Це чоловіковий телефон, і останній раз, коли він з нього дзвонив, це була 8 година вечора. Це просто спілкування про сімейне, як то кажуть. Ти мене любиш, ти за мною будеш переживати. Він мене страшенно ревнував. Я кажу, скільки можна, скільки вже років, і далі ти ревнуєш, ти ревнуєш. Кажу, якби хотіла, то б вже стільки не чекала. Я кажу, що ти таке мелиш? Ну, я мушу щось говорити. <laughs> І на другий день, от якраз зупинилося в мене, от я навіть не відривала вже далі листи від календаря. Для мене день зупинився. Приїхав син, не попередивши ні нічого. Він просто мовчав. Каже, мамо, тата вже нема. І він загинув 23:58. Йому відірвало руку, обличчя пошкоджено, я навіть не бачила його, коли ховали. Я хотіла побачити, син каже, не треба.